Друзі, привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про Delulu день. Це день гри, день, коли ви робите максимальну кількість того, що вас наповнює, і день, коли ви себе проявляєте. Ця практика стала для мене дуже важливою, тому я вирішила поділитися нею з вами. Вона буквально витягнула мене з періоду застою, в якому я була, мабуть, близько 4 років. Я відчувала дуже мало задоволеності від життя, і моя робота, мої хобі дійсно не приносили мені відчуття того сенсу, до якого я прагнула. Тому, якщо ви зараз відчуваєте щось подібне, то, можливо, це відео стане для вас корисним.
Макарій! Тебе там тато кличе!
Що таке Delulu день? Назва цієї концепції походить від слова delusional, що означає ілюзорний або оманливий. І, відповідно, Delulu день можна перекласти різними способами. Мій улюблений – це, мабуть, день вигаданих світів. Власне, суть Delulu дня полягає в тому, щоб на хоча б пару годин або на цілий день виділити собі час та займатися тим, що відповідає вашій візії про те життя, яке ви хочете жити, щоб робити те, що приносить вам максимальну кількість задоволення, можливо, реалізувати свій творчий потенціал. І під творчістю, насправді, я зовсім не маю на увазі, що вам обов'язково потрібно малювати, або щось писати, або щось вигадувати. Тут скоріше про творчий підхід. І що б вам не подобалося, наприклад, <laughs> якщо вам подобається вирішувати рівняння або писати код, це так чи інакше все одно про творчість і про творчий підхід. Тобто бути Delulu – це такий грайливий спосіб робити все, що ви хочете, без обмежень, без страху осуду та втілюючи ваші мрії. Власне, бажано робити те, що ви не робите в повсякденному житті, або, можливо, робите в недостатній кількості. Наприклад, зараз ви приділяєте своєму хобі 10 хвилин в будній день, а ваш вихідний день ви приділите йому цілий день і втратите взагалі будь-яке відчуття контролю.
Спочатку я хочу розповісти вам про одну вправу, яка вас може надихнути, а потім розказати, як я проводжу свій Delulu день.
До речі, мене звуть Олена. На цьому каналі я ділюсь тим, як шукаю себе в цьому буремному світі, розповідаю про фотографію, відео та кіно, проводжу вас за лаштунки знімального процесу, ділюсь думками, рефлексіями на книжки та все, що мені цікаво. Оскільки це мій творчий майданчик, то я себе тут не обмежую, тож не дивуйтесь, якщо тут з'явиться АСМР або танці. Повернемося до теми відео.
А на концепцію Delulu дня мене надихнула одна вправа, яку я робила в рамках свого психотерапевтичного процесу. Вона дуже проста. Власне, щоб її зробити, вам потрібно певна кількість часу, місце, де ви можете усамітнитись, і ваша уява. Але майте на увазі, що це дуже потужна вправа, і якщо ви зараз не готові до змін, то не повторюйте це в домашніх умовах. Отже, що вам потрібно уявити? Вам потрібно уявити себе в майбутньому. Вам буде корисно уявити, по-перше, своє відчуття, як ви почуваєтесь, чи ви спокійні, чи ви натхненні. Також класно уявити свій день у всіх деталях. Що вас оточує, де ви просинаєтесь, що ви на себе одягаєте, скільки годин на день ви працюєте, які у вас стосунки з людьми. А можливо, ця фантазія підсвітить вам, власне, те, чим би ви хотіли займатися. Я, наприклад, бачу себе в майбутньому дуже творчою, натхненною, легкою. І це насправді дуже відрізняється від того, яким було моє життя до цього. Мабуть, я ставилася до всього занадто серйозно, і мені було дійсно важко якось розслабитись і бути дуже спонтанною, тому що насправді дуже довгий час я боялася натхнення і боялася, що в моїй голові будуть ідеї. Просто уявити і почати втілювати свою фантазію — це зовсім не так просто, бо часто у нас є обмежуючі установки, але це насправді тема для цілого окремого <laughs> відео. А ще я хотіла зробити це відео дуже-дуже гарним, тому, будь ласка, напишіть, яка з локацій вам найбільше сподобалась. Мені, мабуть, поки подобається найбільше ця. Це просто так чарівно.
Друзі, важливий дисклеймер. Я розумію, що в тих умовах, в яких ми зараз з вами існуємо, мати вільний день – це досить суттєвий привілей. Але я пропоную вам поглянути на цю тему з точки зору ресурсу. Адже чим більше ресурсу ми створюємо всередині себе, тим більше ми можемо його віддати і тим більше ми можемо допомогти. Тому я закликаю вас створювати цей ресурс, допомагати один одному і силам оборони України. І ми повертаємось до теми.
Перевтільтесь у свого персонажа. Це, на мою думку, одне з найлегших і водночас найбільш ефективних речей, які можна зробити. Спробуйте по-справжньому перевтілитись в ту версію себе, якою ви хочете бути. Сприймайте це як акторську вправу. Спробуйте зовнішньо змінити образ, обрати інший стиль одягу, а можливо навіть обрати нове ім'я або іншу форму свого імені. Я, наприклад, почала думати про себе як про Олену. Ви спитаєте, а ти хіба не Олена? І так, це моє ім'я, але ніхто ніколи мене так не кликав. Це справді змінює відчуття через звучання та нові асоціації. Мені також допомагає мій одяг з часів академії. Як тільки я його одягаю, я миттєво відчуваю себе цією юною дивною дівчинкою, а не серйозною жінкою IT, якою я є в реальному часі. Створіть для себе простір тиші. Дуже важливою складовою Delulu дня є усвідомленість і перебування в моменті. Для мене найбільшою перешкодою є соцмережі. Я розумію, що зараз ми всі залежні від телефону та новин, а також хочемо завжди лишатися на зв'язку з близькими, але якщо у вас є можливість попередити їх та бути офлайн хоча б пару годин, це дуже допоможе налаштуватись на самого себе. Я люблю починати день з читання, бо воно мене заспокоює. Можна також медитувати або навіть просто лежати 10 хвилин і дивитись в стелю. Вам може стати нудно, але це окей, спробуйте побути в цьому.
Навчіться заземлюватись. Оскільки в цьому дні ви можете захопитись та відриватись від землі, дуже важливо вміти повертатись та мати міцну опору, якою є наше тіло. Мені, наприклад, дуже допомагає ванна, бо вона знімає зайву напругу і дає відчуття внутрішнього спокою. Робіть те, що вас щиро цікавить. Це не має бути щось серйозне чи складне. Дозвольте собі робити все без обмежень та упереджень про те, що у вас недостатньо знань або що мають виконуватись якісь умови. Просто ставте собі питання, які вас цікавлять, і втілюйте якісь маленькі проекти, що мають для вас значення. Я, наприклад, придумала собі зняти це відео і почала цікавитись, а що для цього взагалі потрібно, як написати сценарій, які кадри я хочу бачити у відео, як все це потім змонтувати, і ще мільйон, мільйон різних питань. Дозвольте собі фантазувати та бути в своїх думках. Не очікуйте результатів. Це найважливіше правило цього дня. Спробуйте уявити, що ви ваша власна дитина, і якщо вона робить щось дивне, купається в калюжі, куштує пісок, то ви можете їй допомогти і убезпечити, але не забирати в неї можливість дослідити цей світ. Дайте собі зробити все не ідеально, погано, просто для розваги. Не бійтеся здаватися смішними, некомпетентними або недосконалими. Спробуйте погратися в це життя, наче ви маленька дитинка.
Шукайте свій спосіб, як провести цей день. У всіх він може бути кардинально різним, тож дозвольте собі розкіш не знати, що саме вам сподобається. Пробуйте та відчувайте різні заняття і йдіть за тим, що відгукується найбільше саме зараз.
Коли я почала робити цю практику, таке враження, що життя почалося просто спочатку, якась нова ера, ніби мені знову 18 років, і в мене просто стільки енергії, і я почуваю таку шалену цікавість до життя. Важливо сказати, що ця вправа може підсвітити те, що вам не все подобається в вашому житті, і це нормально. Те, що ви можете переживати якийсь сум або роздратування, або навіть горе, це дуже-дуже природньо. Я насправді теж пройшла такий довгий період горювання за тим часом, який, як мені здавалося, був втрачений, але насправді все це просто шлях, і важливо ставитися до себе з розумінням, любов'ю і співчуттям. Також корисно буде усвідомити, що будь-які зміни можуть призвести до втрат. Це ви можете втратити якісь часточки своєї особистості або того, як зараз будується ваше життя. Можливо, ви навіть втратите когось із свого близького кола. Це теж природній процес, але ви маєте знати, що навіть коли частинка вас втрачається, це означає, що ви створюєте місце для того, щоб пустити щось нове і бути на маленький крок ближче до самого себе. Люди ходять навколо і на мене дивляться. Я насправді кайфую від того, що мені зараз крінжово, бо це такий мій перший досвід зйомок десь на вулиці. Я притягла сюди чай, чашку. Просто сижу посеред парку. Crazy. Насправді в моїй голові ця ідея про Delulu дні і ідея про великі зміни, вони ніби стоять поруч, але одночасно вони і сперечаються, тому що концепція такого Delulu творчого фантазійного дня – це про легкість, це про гру, а зміни – це, знаєте, ніби про те, що треба буде працювати, треба буде щось змінювати, йти на якісь втрати. Але мені здається, в цьому глибший сенс, а саме сенс того, що, можливо, не варто до всього так серйозно ставитися і, можливо, до змін <laughs> в своєму житті теж варто ставитися з певною ноткою грайливості, такої дитячої сміливості.
Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Я вам бажаю, щоб ваші Delulu дні переростали в тижні, місяці і сповнені сенсом буття. Пишіть в коментарях, як ви проводите свої Delulu дні, мені буде дуже цікаво почитати, і побачимось в наступних відео.